Щоденник ДДА, 23 вересня. Образа. До початку одужання деякі з нас провели в образах незліченні години. Велика червона книга, сторінка 380. Багато хто з нас приходить у ДДА, закипаючи від образ. Немов велетенський камінь висить на нашій шиї. Переконані в тому, що цей камінь туди повісили інші люди, ми тримаємося за нього, наче якщо відпустимо, це може нам нашкодити. А натомість камінь цілком влаштовує залишатися на своєму місці. Однак носити його може бути дуже боляче. ДДА вчить нас того, що коли ми когось прощаємо, це не має стосунку до іншої людини. Ми робимо це для себе, щоб відпустити свій біль. Ми чуємо, як інші кажуть, що щоденна молитва про прощення людини, на яку ми маємо образу, врешті-решт нас від неї позбавить. Ми вчимося не вибачати вчинок, але прощати людину. Вперше таке почувши, багато хто з нас думає, ніби це звучить нерозумно. Але що ми можемо зробити, щоб позбутися тієї отрути, яку образа принесла в наше життя? Тож ми намагаємося це робити раз за разом щодня. Через деякий час ми помічаємо, що відбувається щось дивовижне. Подробиці, які здавалися такими важливими і жили і живили нашу нестримну образу, схоже, зникають. Камінь втрачає частину своєї ваги. Сьогодні я роблю те, що допомагало багатьом іншим під час одужання. Я молюся, щоб образа, в якій я загруз так надовго, була видалена з мене назавжди.